Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву між імперією Тау та силами Імперіума людства. Гра була 2 на 2 по 3000 очок зі сторони, 1500 очок на гравця. Саша та Олександр, космодесантники та adeptus mechanicus, обороняли форт на планеті, яку вирішили привести до вищого блага Мої Сили Тау з підтримкою найманців Крутів Ярослава. У adeptus mechanicus була когорта мисливців скітаріїв з двома маршалами в підрозділах венгардів, техархеологом з рейнджерами, ендженсіром, ще одним підрозділом рейнджерів, двома великими загонами рассталкерів та одним загоном інфільтраторів. З техніки були три дюнкраулери. У космодесанта в бій йшов весь командний склад роти. Марнеус Калгар вів у бій загін блейдгардів разом з лейтенантом. Другий загін блейдгардів вів капітан із лейтенантом. Капітан в термінаторській броні супроводжували термінатори. Два підрозділи штурмовиків йшли в бій з капітанами. Останній підрозділ штурмовиків був без героя. У Тау в детачменті Монтка був командир в Колдстар костюмі з Sunforge кризисами, кадр Fireblade з підрозділом брічерів в транспорті Devilfish, ефірний із Страйк Тімом, Пасфайндери та два підрозділи стелс-сьютів. З важкої підтримки був Ghost Kill, Riptide та два Хаммерхеди. Мисливці Крути мали великий підрозділ піхоти з Флешшейпером та Варшейпером, Лоунспіра на Саламандрі, підрозділ з шести крутоксів та два підрозділи веспідів. Поряд билися Тау з кадром Фаєрблейдом з Брічером в Девилфіші, Пасфайндери та Бродсайди. З повітря їх прикривав Тайгер Шарк. Місія була Terraform, розстановка Crucible of Battle, правила місії Stalwarts. Імперіум був в обороні. На ліву точку прокрались інфільтратори mechanicus. За ними стояла командна група космодесантників з двох підрозділів блейдгардів. За центральними стінами ховалися рейнджери та венгарди. На правому фланзі готували засідку расталкери. У тилу техархеолог з рейнджерами охороняли точку. Поряд заховалися три дюнкраулери з ендженсіром.
Термінатори та штурмовики десанту чекали в резерві. Сили Тау ліворуч виставили Devilfish та Riptide для підтримки піхоти крутів. У центрі на пагорб прокрались пасфайндери та стелсюти. За ними стояли рампейджери та два хаммерхеди. На правій точці також вперед просунулись пасфайндери та стелсюти. Поряд стояв Ghostkeel та Lone Spear. У резерві чекали Бродсайди, Тайгер Шарк та підрозділ Веспідів. Перший хід був у Імперіуму. Виконуючи завдання Extended Battle Lines та Secure No Man's Land, піхота скітаріїв рушила вперед. Ліворуч пробігли інфільтратори, а праворуч растсталкери. Венгарди зайняли точку в центрі. Другий підрозділ венгардів почав тераформувати ліву точку. Тау заховались за лісом та пагорбами, тому цілей для стрільби не було. У фазу бою растсталкери намагались добігти до пасфайндерів, але не встигли. Імперіум отримав 5 очок за Extended Battle Lines та 5 за Secure No Man's Land. Сили Тау отримали завдання No Prisoners та Саботаж. Нестримні крути побігли до ворогів у центрі. Піхота вийшла до інфільтраторів ліворуч, а рампейджери до венгардів у центрі. Веспіди почали робити саботаж у центральній руїні. Ріптайд вийшов підтримати вогнем крутів. У фазу стрільби Хаммерхед, Пасфайндери та Ghostkeel знищили растсталкерів ліворуч. Охолоджувальні системи Ghostkeel вийшли з ладу, і він отримав пошкодження. Ріптайд залпом своєї гармати вбив більшу частину інфільтраторів.
Крути також стріляли по мисливцям скітаріїв, але ті ховались за примарною завісою. У фазу бою піхота крутів знесла інфільтраторів та набігла на точку, перериваючи процес тераформування. Рампейджери протоптались по вейнгардам в центрі. Тау отримали 5 очок за завдання No Prisoners та 3 за саботаж. Загалом рахунок на перший хід був 20-18. На другий хід завдання Overwhelming Force та Cull the Horde змусили сили людства зосередитись на підрозділі крутів на лівій точці. Імперія Тау ніколи не забуде самопожертви цих бійців. Плануючи контратаку на правому фланзі, з резерву вийшли термінатори та штурмовики. Расталкери вийшли за стіну центрі. Краулери вийшли на лінію вогню по рампейджерам. Обидва підрозділи блейдгардів обступили крутів. У фазу стрільби краулери нищівним вогнем розстріляли рампейджерів. Скітарії намагались перестріляти крутів, щоб почати тераформування, але ті тримали позицію. У фазу бою десант праворуч не зміг дістатись до рукопашної. У центрі расталкери перебили всіх пасфайндерів. Блейдгарди порубали решту крутів разом з героєм. Сили Імперіуму отримали 4 очки за одну точку в основній місії, 5 очок за Overwhelming Force та 5 за Cull the Horde. Тау, в свою чергу, отримали завдання Extended Battle Lines та Storm Hostile Objective. На лівому фланзі Devilfish з брічерами підлетів до центру і висадив піхоту. До них підійшли стелсюти та Рептайд. Хаммерхеди змістились трохи правіше. Весь правий фланг зосередився навколо термінаторів. Туди ж стрибнули кризиси з командером. З резерву в тилу mechanicus вийшли Бродсайди та Тайгер Шарк. У кінці фази руху з резерви на лівому фланзі з'явилися штурмовики космодесанту.
У фазу стрільби сконцентрований залп на правому фланзі не залишив нікого в живих. Штурмовиків та термінаторів було знищено разом з героями. Ghostkeel знов перегрів гармату і отримав поранення. У центрі брічери та Ріптайд розстріляли расталкерів. Тайгер Шарк зміг знищити один дюнкраулер, а другого врятували силові щити. Тау отримали 10 очок за дві точки в основній місії, 5 очок за Extend Battle Lines та 4 за Storm Hostile Objective. Загалом рахунок на другий хід був 34-37. На третій хід у Імперіуму були завдання Behind Enemy Lines та Containment. Командна група космодесанту оголосила штурмову доктрину та рвонула до центру поля. Штурмовики ліворуч побігли в тил Тау, але їх рух уповільнювали густі зарості. У фазу стрільби сили механікум зосередженим вогнем розстріляли Тайгер Шарк. Фінальний постріл з аркебузи влучив у пілота, і літак зарився носом у землю. Венгарди ліворуч виконали containment, а рейнджери вдруге почали тераформування точки. У фазу бою блейдгарди голими руками розірвали Девелфіш на шмаття, а Калгар з командою знищив усіх бричерів в центрі. Штурмовики настільки зав'язли у ліанах, що не змогли дістатись в бій до страйктіму в тилу Тау. Імперіум заробив 8 очок за основну місію, 3 очки за місію Behind Enemy Lines та ще 3 за Containment. Тау отримали завдання Engage on All Fronts та Establish Locus. Вони побачили піхоту десанту у центрі і відправили свою еліту назустріч. Кризиси та Ghostkeel підійшли в центр. Ріптайд відступив від блейдгардів разом з пораненим Фаєрблейдом. Піхота з правої точки також наблизилась до центру.
Devilfish встановив маяк на краєчку зони Імперіуму праворуч. Веспіди та Лоунспір підійшли до штурмовиків у тилу. У фазу стрільби вогонь зосередився на блейдгардах в центрі, але імператор захищав своїх воїнів і лише декілька було вбито. Ghostkeel втретє перегрів гармату і втретє отримав пошкодження. Акзілія Тау розібралася зі штурмовиками у тилу, а піхота розстріляла штурмовиків у центрі. Бродсайд не зміг пробити силові щити Дюнкраулера. Тау заробили 8 очок за основну місію, 4 за Engage in All Fronts та 4 за Establish Locus. Рахунок на третій хід був 48-53. На четвертий хід завдання Імперіуму були Саботаж та Area Denial. Калгар вирішив тримати кругову оборону в центрі. Другий підрозділ Блейдгардів пішов наздоганяти Ріптайд. Рейнджери виконали саботаж руїни в центрі. У фазу стрільби один з краулерів добив Бродсайд, інший стріляв в крізісів. Тих частково захистили щити. У фазу бою Блейдгарди набігли на Ріптайд і пошкодили його. Калгар з гвардією розігнав кризиси у центрі. І якби не 9 ран, отриманих Ghostkillом впродовж гри, він витримав би атаку. Але вдача була на стороні Імперіуму. Вони отримали 10 очок за основну місію, 5 за Area Denial та 3 за саботаж. Тау на свій хід отримали завдання Bring It Down та Behind Enemy Lines. Ріптайд знову відскочив від блейдгардів у центрі. Туди ж набігли залишки піхоти, щоб не дати Імперіуму утримати точку. Праворуч в тил залетіли Веспіди та Девілфіш. Хаммерхеди зайняли позицію для вогню по Дюнкраулеру. Другий підрозділ Веспідів та Лоунспір підійшов до Блейдгардів. У фазу стрільби Страйк Тім з Лоунспіром та Веспідами розстріляли Блейдгардів з капітаном. Ріптайд та піхота в центрі стріляли в Блейдгардів Калгара і декілька загинуло. Хаммерхеди зробили два влучні залпи, але молитви Ендженсіра привернули увагу Омнісії, і щити відхилили обидва влучання. Тау отримали 8 очок за основну місію та 4 за місію Behind Enemy Lines. На четвертий хід рахунок був 66-65.
На п'ятий хід Імперіум отримав завдання No Prisoners та Marked for Death. Для цього завдання ми обрали Lone Spear, Strike Team в тилу та підрозділ Пасфайндерів. Калгар все ще тримав центр, і зрушити звідти йому не давала піхота Тау. Решта підрозділів рухалась вперед, але була надто далеко. Рейнджери намагалися стріляти в пасфайндерів, але ті ховалися за барикадами і декілька вижило. У фазу бою Калгар знов зачистив центр від Тау і знищив Ріптайд. Сили Імперіуму отримали 8 очок за основну місію та 5 за місію No Prisoners. На свій завершальний хід Тау виконували завдання Defend Stronghold та Marked for Death. Для цього завдання ціллю були Блейдгарди, Enginseer та рейнджери в тилу. Лоунспір та Веспіди оточили Блейдгардів разом з останнім стелсютом. Хаммерхеди підлетіли, щоб бачити центр. Вогонь з усіх гармат знищив підрозділ Блейдгардів та залишив лейтенанта з одним життям. Фінальна атака на центр мала принести Тау контроль над точкою, але венгарди зробили героїчне втручання і підійшли. У запеклій фінальній бійці Лоунспір списом проткнув лейтенанта і виконав Marked for Death. Тау отримали 8 очок за основну місію, 3 за Defend Stronghold та 5 за Marked for Death. Фінальний результат гри був 79-81 на користь імперії Тау. Це була захоплива гра, в якій центр переходив з рук у руки кожен хід. Блискавичні атаки змінялися нищівними залпами, а підрозділи налітали один на одний. Якби не провальні атаки з резерву, Імперіум міг би схилити терези у свій бік. І лише героїчна жертва найманців крутів дала Тау невелику перевагу. Героєм битви Імперіум обрав підрозділ венгардів, який виконував різноманітні місії, знищував пріоритетні цілі та навіть збив Тайгер Шарк. Тау обрали героєм Лоунспіра на Саламандрі, який був поруч у вирішальні моменти і фінальним ударом вирвав перемогу для Тау. Дякую Саші, Олександру та Ярославу за цікавенну гру. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, яка команда, на вашу думку, діяла злагодніше. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.